Ходи сюди. Подружка в мене тут з'явилася в Моршині біля Мармурового палацу. Так, білочка, ходи сюди, я тобі приніс щось. Ходи сюди, не бійся. На. Ходи сюди, горішків різних тобі приніс. Бо минулого разу було печиво, ти його не хотіла їсти. Ходи на, горішок, ходи. Горішок. Горішки. Ходи сюди. Іська. Хитра. Хитронка, ходи сюди. Ти така хитра білочка. Печиво ти не хотіла їсти. Так, давай я тебе погладю, а за це дам тобі горішок. Добре? Давай дружити будемо. А ти така хитра, ти хочеш горішка, а погладити не даєш себе. Так, давай спробуєш пекан. Ти знаєш, що таке пекан? Ану, він солоденький, він смачніший за грецький горіх. Ну ти якась така хитренька і втекла знов. Ну що ти? Не хочеш дружити зі мною, ні? Чути, як кричить павич. Моршинський парк біля Мармурового палацу. Зі сторони джерела Божої Матері. Тут на самому вуглі живе така білочка. Так, ти ще хочеш горішка? Ну дивись, яка ти шустра. Ну, ну, ти що? Почекай. Ну, почекай. Що це за видуми? Дивись, яка. Ну, а дружити? А погладити? Що це за... Ти що, злодійка? Як негарно. Ай-яй-яй. Ходи, я тобі дам. Тільки не треба красти. Я ж хочу тебе погладити. О, який те животик біленький. Ну-ну-ну-ну-ну. Так, хорошо. Погладили, дали горішок. Все. Ано. Та не тікай, ти не буде в тебе забрати того горішка. Ну що ти? Так, голуби. Ви також будете їсти таке чи ні? Звісно, що будете. Тут пеканами, мабуть, ніхто не годував голубів і цих білочок. Ходи сюди. Давай, ходи, білка. Ходи сюди. Білка. Ходи.
І... М? Який горіх смачніший, кажи. Білка. Ну, не вреднічай. Ай! Царапнула. Білка, ти хоч не якась скажена? Ну ладно, бери. Ходи сюди. Ходи, білка. Ходи. Ходи, не бійся. Ходи сюди, білочка. Раз, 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 раз. Білочка, ходи сюди. Горішки будеш їсти. М? Дивись, скільки горіхів. Хочеш їх всі отримати? Білка. Ти така гарна білочка тут. Скільки горішків. Це всі твої, не бійся. Я їх не заберу собі. Я їх тобі приніс. Так. Білка. Покажи животик біленький. А гарний. А гарний животик. Ходи сюди, на. Ходи сюди. Красива така. І ти, мабуть, самець. Да? Ти самець. Гей, телефон не треба забирати. Ти такий шустрий самець. Ходи сюди. Ходи сюди, на, на, на. Ходи, білочка. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Ладно, бери. Дивись, який пекан я тобі дам. Пекан будеш їсти? Оп. Грецькі горішки привичніші. Ну, біжи, біжи.